Привіт, на зв'язку WINROL. В цьому відео поговоримо про те, як правильно фіксувати прибуток на крипті, на альткоїнах і коли продавати самі альткоїни. Ну, перше всього, що у вас мають бути цілі на будь-який альткоін. Да, якщо у вас там 5-10, по кожному альткоїну у вас має бути прописано ціль, да, по яких ви будете їх фіксувати. Наприклад, можна брати попередні цілі, якщо там колись токен чи монета доходила до якоїсь там точки, до якоїсь ціни, то можна їх брати, можна чуть вище брати. А якщо ви новачок або ви дуже неризиковий, да, хочете якусь безпечну стратегію, то можна скористатись стратегією фіксувати кожні 100%. В принципі, я вже колись це показував. Якщо у вас, наприклад, на прикладі EOS точка входу 0,86, ось беремо, проводимо 100% вверх і позначаємо собі точку продажу 1,69. І тут ми фіксуємо половину наших монет. І у нас половина залишається. Получається, ми виходимо при 100% монети, ми виходимо в ноль, забираємо те, що ми вклали. Ось, і далі, в принципі, якщо буде ще ріст, тоді вже будемо продавати далі. Наприклад, якщо він ще 100% робить від поточної ціни, це буде 3,36, то ми тут ще 50% якби продаємо, і так далі можна йти вверх. Це можна робити точково, якщо якась монета росла, ну, наприклад, я так фіксував по XRP і там по іншим монетам, але точково монети якби рідко росли, мало росли. Ось, тому можна якби стратегію трошки іншу взяти, а саме фіксувати по тоталу, да? По Total 3 або по Total 2. Це капіталізація Total 3 альтів без ефіра і бітка. Ось, і можна по ній орієнтуватись, тобто це вся капіталізація всіх альткоїнів. Тобто, якщо вона десь наверху, то ми можемо просто всі альткоїни продавати, да, які в нас є. Ось, а якщо десь якась корекція або внизу, то можна якусь закупку робити. Да? Також можна по RSI дивитися, наприклад, якщо у нас RSI тут вище 70, да, десь в районі 80, ось як тут, то це був хай, можна якраз розвантажуватись. Наприклад, як тут попередній був хай, по RSI 81, і тут капіталізація дала таку палку вверх. Отут можна було розвантажуватись. А зараз також я очікую вхід капіталізації до району до 1 трильйону. І тут можна буде вже щось дивитися, якщо вже RSI також вийде вверх, то можна буде також вже щось фіксувати, продавати якісь альткоїни. Ось, в принципі, також тут ще впливають Самі ці новини, да, там з Трампом там і так далі. Якщо все буде окей. Плюс, якщо може десь там в червні буде засідання відсоткової ставки, да, по кредитам, то якщо її там понизить, то ще так само буде гарний знак для росту альткоїнів, да, і, ну, взагалі крипти там і всіх фінансових ринків. Ось, тому перше, що якби, якщо безпечно ви хочете, фіксуємо кожні 100%, продаємо 50% монет. Друге, дивимося по капіталізації. Можна по тоталу в загальному дивитися, да? Тобто тут тотал також має дійти, да, до цих хаїв, попробувати їх би пробити. Ось, але не факт, що він проб'є прямо з першого разу, скажімо так, бо він тут, по суті, тільки раз ходив. Ось, далі total 2, дивимося, да, це вже ефір і альти. Тут також я очікую 1,5 трильйонів. І тут можна буде вже щось приймати, якісь рішення, да, по ефіру там і по альтам. І так само Total 3. Але якщо будуть дуже сильно позитивні там новини, да, там будуть всі купувати біткоін, там все чітко буде, то може навіть і зробити перехай. Тому за цим потрібно дивитись і думати своєю головою, да, коли продавати. Точно не на низах, да, точно не в мінус. Який сенс це продавати в мінус, я не знаю. Якщо у вас портфель в мінусі, то просто вже чекайте, якби не потрібно якби в мінус його продавати. Це смисл. Якщо ви вже не можете терпіти, то, ну, хоча б продайте вже в ноль і вийдіть в ноль, ну не в мінус хоча б. Да. Поставте якусь собі мінімальну, не знаю, відсоток по портфелю. Якщо у вас буде портфель, там, наприклад, плюс 100%, то ви там собі також якби продаєте все. Можна так зробити. Ось, ну, в принципі, всі такі варіанти, якби розказав. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.